Друзі, ми приїхали в торговий центр. Всім привіт. Називається тут торговий центр Блокбастер. Ну, я вам зараз не покажу. А, ми повинні з'їсти бульончика. Ми вже як ці перики-шмерики. Ми вже теж по бульончику. На самом деле нет. Ми були на Петровці. Сейчас. Ми були на Петровці і купляли вінілові эти э, пластинки на Новий рік, подаруночок Моті, да, здесь. Ну, я не люблю. На подаруночок до Нового року моєму драгоценному чоловіку. Вот, ему будет такой подарок в виде виниловой платівки. Вот. І, а де тут заходить? Ми хотим знайти сільпо і піти поїсти. Не знаю, я хочу, знаєш, я хочу писать. Вот що я знаю, це точно. А де тут писать?
Ну, все прости.
Такі. Тут я хочу кофейні пари. Бачите, які гарні. Такі кофейні пари. Ось такі теж дуже гарні. А ці побільше трошки. Це магазин English Home. Посмотрите, какая красота. Ну, це все хочеться, девочки, все дуже хочеться. Ну, на що воно надо, ніхто не скаже. Хламидник собирать. Пледы. Пледы ужасные. Пледы ужасные. Вот неплохой плед. Вот такой. Кстати, вот красивый плед. Такой белый с за золотинками. тысяча двести девяносто девять. Односпальный. Не, мне надо двуспальный. Я так понимаю, что двуспальный это вот. У нас колись така постель була. Вот, обалденная. тысяча шестьсот девяносто девять. Красивая, с попугайчиками. Очень красивая постель. Угу. Снежная. Очень, очень красиво. Кстати, очень красиво. Тут мы брали, м, Градику я всегда беру постельки. Так, вот пледы тоже почем? Одеяло. Це Турция магазин. сто пятьдесят на двести. Это маленький. Боже, какая прелесть, посмотрите, девочки.
Це сервіс шість тисяч. Сервіс шість тисяч. Розове. Все, як я люблю. Ну, я не знаю, що це. Це порцелян, не порцелян. Чайнички красивые. Скатерть. Вон красивая скатерть. Две тысячи шестьсот. Ага. На стол такие штучки я бы взяла. Типу новорічні, поняла? Две штуки семьсот гривен. Ну, наверное, минус пятьдесят еще. Минус пятьдесят, то есть сколько? триста гривен, да? триста пятьдесят. Бокалы. Це для виски чи для чого? Я не знаю, напиши, для чого це бокал. Для водички. Очень тоненькие, девочки, очень. Боже, сколько всего красивого. Вот кастрюля какая красивая. Красивая кастрюля. Ой, а вот синяя какая. Бог ты мой, красота. Ну, воно уже, бачите, таке. Таке не очень, если честно. Если честно, уже не очень. Так, о. Це Турция. Значит, минус плюс пятьдесят. Еще непонятно, но ладно. Це що? Це якісь халати. А что это? Это форма. Форма, бачите. Это конфетница, наверное, или что на стол? Непонятно. Хорошие, кстати, судочки, смотрите. Не открывается. Сейчас сломаю. Судочки разные. Вот для, смотрите, это для хранения овощей в холодильнике, девочки. Набор шестьсот сорок девять гривен. Но він іде, наверное, іще скидка, да, ні? Тут поменше все, пятьсот. Якщо він со скидкой, то тогда нет, я не беру. А вот так бы я бы взяла хранить. Прикольно. Коврики всякие.
Картины или что? Слушайте, а тут, конечно, стільки барахла. Красиво. Подушечки. Подушечки. Почем такие? Тысячу гривен, как в Юске. Точно такие брала по триста. Боже. Какие вазы красивые. Дивіться, яка красива ваза. Это такое мне нравится. Сколько она? тысяча шестьсот. тысяча шестьсот мне не подходит. Часики, картинки. Боже, Дима, ну зачем ты меня лякаєш? Барахла пылесборника. Сколько? Кого? Кого?
Тавр.
Який тавр? Так. А що це таке? Це картина.
Далі ходи дивися під окном, ці пластинки підуть. Напротив.
Хорошо. А, это... Ой, класс, диффузор. Угу. Ладно. М, Вот этот хорошо пахнет. Сколько коштує? Пудровый аромат, класс. Вот это белые цветы тоже неплохой. А це можете, будь ласка, пояснити означення ось це?
Крайній цінник ділиться навпіл ще.
А, тобто ще мінус п'ятдесят від ціни.
Да.
Ага, дякую. Хорошо пахнет. Ну, вот эти белые цветы мне нравятся. Надо мне что-то взять. Я возьму, наверное, белые цветы. Я возьму вот эту пудру возьму. семьсот. А це що? Пурцы мені не нравится. Тут сімсот. А скільки це пури стоїть? вісімсот, ага. Дорого. Це великі дифузори. Мгм. Фу. Ой, а что это такое, девочки? Вообще.
Руку
Боже, господи. Держи. Мы можем поехать.
А чё?
Хочу смотрю, тут от ценников еще. Тут хорошее полотенце. Халат. Що ти хочеш? Що ти мене підганяєш? Отстань від мене. Ну, починай вже, Діма, не ходи за мною. Як цей вже. Шльопік. Ходить вже за мною. Вже ходить за мною. В общем, ребята, ми приїхали в наш самый любимый ресторан. Називається він «Сільпо». Я вже не один раз сказала, що тут дуже е, недорого і дуже-дуже смачно готують. От ми собі взяли е, вишневий сік. Ти можеш зразу взяти любе блюдо, вот, наприклад, да? Сок, напіток, тобі його відкриють, і ти будеш платити, вони пробивають за ціну в магазині, скільки коштує. Так само можна взяти стейк або рибу, тобі приготують її, але тут є своє меню. Вот, то я завжди ем, беру е, карбонару і тартар. Ой, не тартар, <laughs> господи, це тартар.
Тартар я беру.
Тартар бере завжди Діма. А зараз ми ще взяли перше, так, може, а, ну ладно, вже грибну юшку.
Блин, там я можу я.
І супчик бульон. Захотілось мені бульона. В общем, будете бачити, будемо показувати. Ну, просто сьогодні проїхались, це ж пластинки подивилися. Я буду вдома, покажу вам пластинки, які Діма, що Діма слухає. Вообще покажу ці всі платівки. Бо я, чесно, ці пластинки не слухаю. Можу включити на телефоні і послухати.
Ну, от якраз зараз поїдеш в фарму, я буду слухати музику нормально.
Діма каже, кстати, я зараз прийду додому і поїду вакцинувати Карму. Ну, я не знаю, як я її сама повезу в машині. М?
Що?
Як я її сама повезу? Її ж треба держати, вона ж засре всю машину.
В ящик. На скотч, в ящик.
Що це? Таке щось меле, мене аж сопля пішла. Таке меле, аж сопля.
Стрельнуло?
Успокойся. Де ти знаходишся? Ти в ресторані. Це не наш? Це, мабуть, наші супи вже. Ми ще й хліба заказали. В общем, дівчатки, це відро бульйона і ось така грибна юшка. Ще хліб дали. Ну, як дали? Спитали, чи потрібен хліб.
Дай ложку. Три часа будеш оце перчи. Скільки можна перчити? А ну покажи.
Сіки.
Це, наверное, сливочный, да?
Ну, на.
Ні, я ж, я ж не їм просто. Ну, такий. Грибна зупка нас називається якось так. Ой, сельдерей, чувствую сельдерей. О! Колись, ребята, моя бабушка м, варила и всегда добавляла в любой суп корень сельдерея сушеный. Всегда. Оце, оце цей присмак. Бульончик з сельдереєм. Це треба поїсти обов'язково. Мамка супи ж не варить зараз. Дітей нема. Бачите, такі длинні. Це їхні, інтересно, макарони. Вони самі роблять, наверное, лапшу, да? М. Добре. М. Хороше. Смачного нам з Дімою. Інтересно, скільки цей бульончик стоїть?
сто гривень.
сто гривень? Ну, його можна на два сміло ділити. Ой, дуже смачний. Ребята, от подивіться, який здоровий цезар. Ну, це ціле філе, ну, може, половина, але дуже смачний. І що мені подобається, що тут, бачите, зразу перемішаний соус. Знаєш, а не то на два і сам. Но я вам скажу чесно, я його сама не з'їдаю. От.
Як коли?
Ну, я коли, ну просто я не люблю оце. А Діма не любить це. Поэтому у нас все з ним поділений салат по частям. Так що смачного мені. Діма жде своє сире м'ясо, як завжди. Хоча що так довго? Що там сире м'ясо готовить?
Нарізати ще надо.
Мелко.
Ну, да.
Ммм, хорошо зажарили курочка. Ммм. Добренно. Ребята, принесли Дімине блюдо. То, що він вдома готує собі. Е, виглядить це точно так же. І оце сире м'ясо. Ще сирий жовток. А це перепелиний, наверное.
Да, да.
Пожалуйста. Скажеш своє мнение нам. М. Ви поняли, солі, перця.
Попробуєш?
Ні, я не буду таке їсти. Я не можу їсти сире м'ясо, мені дурно.
Ну, ти ж їла.
Я не їла, я пробувала раз, чуть не вмерла. Приступ, привкус крові якоїсь, чи що воно мені дає, не знаю.
Кров.
Ага. То же саме, що вдома готове. А воно таке з сирим м'ясом, оце печене сирим.
Ну, я замешаю сейчас, да. Все замешаю.
Оце любитель теж всякого разного. Бачите? Интересно.
А зачем желток добавляют в сырое мясо?
Вкус.
Для вкуса?
Угу.
А ну. Фу. Це ж говядина?
Да. Свинину ж не можна їсти.
Сиру не можна, да?
Да.
А чо?
М, До неї всякі ці живуть.
Даже кажуть, шашлик надо, щоб був повністю свинячий прожарений.
Да. Да. Ну, там, е, там корови теж живуть. Ну, це дуже рідко буває.
На що ми хліб заказували? Смачно? Кажи, бо я це не знімаю.
Конечно, смачно.
Папа, в общем, любит у нас вот такое. А я уже почти салат уложила. <laughs> Пока ждали, то я вже почти салат уложила. М, Добре. Все, ребята, завершающее блюдо на сьогодні. Це, це ще це м'ясо своє бідне доїсти не може. Лапша. Діма каже, що це вони самі готують лапшу. Це не магазинна, ну, тобто не фабрична. Вони самі роблять тут в сільпо лапшу. Тоже порції, ведра я не доїла. Ну, у мене є доїдатель за мною, поэтому мы всегда таки берем, потому що я не могу доїсти ці порції. А ну, сейчас попробуем. М-м-м. Дуже смачно. Все. Ребята, буду пробувати сире м'ясо. Бо Діма вже бідний сидить не може. Та немного, я не буду стільки. Я говорю, один кусочек, Дім, я не буду сколько. Я тебе сказала.
Все, на, на, ну все.
Нет, забери. Я не буду стільки їсти м'ясо.
Все, все.
Сальмонельоз ще якийсь, да? Ребята, ти стільки перцю туди дав. Я не могу. Это привкус сырой крови, вот это. Знаєте, як пальця поріжеш, чи десни кров іде неприятно. Оце такий привкус. Ммм, а это другое дело. Не. Я не могу смириться з тим, що воно сире. Може, якби я знала, що воно варене, жарене, печене. А так ні.
А тоді смаку не буде цього.
Який смак? Як десну собі проколи кров. Ось така похоже.
Неправда.
М, ребята, як добре. Макарон. Худаем. Похудеем завтра. Обещаю, завтра на диету.
А тридцять першого з дієти?
Ага. Завтра вже понеділок. І я їду ставити холтер. Пропускаю заняття по хілсу. Буду ходити з кардіограмою. В общем, вот так, ребятка. Все, с ресторана выходим, потом все расскажу. Так, ребята, э, мы уже дома. Что я хотела вам показать? Э, гра- э, Димина бабушка и дедушка, Вовины прабабушка, прадедушка передали ему гроші и, значит, заказ был купить ему костюмчик. Вот. Мы купили ему в Заре ось такий классный спортивный костюм. Вот. Бачите, такий хорошенький. Вот. Задание выполнено. Копеечка в копеечку. Ну, я люблю заровские костюмы. Так. Дальше. Э, Кто знает магазин English Home, вот, в котором я снимала обзор? Ребята, я <laughs> не удержалась и купила ось такі бокси для холодильника. Э, значит, сейчас де ціна? п'ятсот сімдесят дев'ять гривень мінус п'ятдесят відсотків. Поняли? Це скільки? двісті вісімдесят гривень. Смотрите. Покажу. Кто не любит запаха в холодильнике, да и вообще любит, чтобы это все было красиво поставлено. Вот такие боксики. Вот. Як воно відкривається? А як воно відкривається? А як воно відкривається? А, ні. А як воно? А, отак просто. Це маленький і є ще більше. Так от положили, сложили. Вони не буде. Ну, я считаю, за двести восемьдесят гривен такой набор. Может, кому-то будет интересно, подарочки на Новый год рассматриваете. Это достойный, я считаю, такой презент. Очень достойный презент на Новый год. Все, на этом покупочки закончились. Мы пожерли, як ті свині. Ще з собою забрали. И все, ребята. В общем, такой влог. А, по поводу э, парфюмов. Какой парфюм я Томе взяла? Сейчас вам скажу, какой парфюм. Сейчас. Э, Называется этот парфюм Хеджов Эрба Пура. Хеджов э, свежие травы. Да, Хеджов свежие травы. Хороший. При- Приятный. Ну, це її аромат такой. Як вона любить. В общем, будет ей такой новогодний скромненький презентик. Так що все, друзья. Ах, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Що там ще кажуть? Е, В общем, все. Вот такие у нас э, будни. Выходные, вернее. Все, пока.